Олечки, друзі, двадцять третє березня, погляньте, яке сонце. Сонце шпаре увсю. Мірушка, будь здорова, моя зайка. Тайсон оно водичку хлебче. Масянчик бігає. Барон в хаті, друзі. Отака у нас погодка наразі, друзі. Я тільки що прийшла, на Карачуни ходила. Треба було дві посилочки відправити з насіннячком томатиків. Там ще хто що хоче, можете замовляти на Viber. Я ще Viber залишила. Е, і, ну, звісно ж, я з пустими руками не приходжу. Та, в принципі, я і туди йду рідко із дамською сумочкою. Я ото з торбами ходжу туди та сюди. Сонечко, друзі, зараз хочу глянути точно, скільки температура, бо вночі у е, пів четвертого, е, ну, чи ночі, чи ранку я вставала, дивилася спеціально, скільки температура, бо всі мої оті парники, оце вся, вся плівочка на парниках, і на оцих двох, і на тих, що я томатики посадила, там всюди був такий, знаєте, ізморозь прямо на ньому. Було мінус чотири. Наразі, друзі, шістнадцять градусів. Це таке. Це у нас така весна у цьому році. Друзі, у тому парничку помидорики, друзі, ще не сходять, бо у нас дуже холодні ночі, у нас буває мінус один, мінус чотири оце цієї ночі було. Ото я, друзі, редисочка, ну зараз покажу, друзі, хто не бачив, зараз покажу. Он, всі мої чудики, юдики, всі йдуть в город, хай йдуть. Он, все в мене вдобрене, все я вдобрювала, друзі, хто дивився, то знає, цю нітроамофоскою я вдобрювала, розсипала по дощу, і воно все воно розтануло, все так добре, і полуничка, і малинка вдобрена. Так, дивіться, цибуля зелена під плівкою, прям просто воно супер-пупер, вообще класно, прям, прям воно ідеально. Так добре росте вже редисочка, прям зелену масу набирає, таку класну, ну погляньте, прям класно, вообще класно. Дуже класно росте. Я її вже два рази відкривала, поливала. Раз тепленькою водичкою, а раз просто з крана полила, і все добре з нею. Так, ну це в мене, воно, я показувала вам, як я добре зробила. Огірки я тут висаджую. Це в мене отакі два ряди класні.
Тут я повдобрювала, цей курник по- повичищала і сюди поперекапувала. В общем, ото таке діло. Тут в мене воно доріжки, все буде е, чистенько, все буде гарненько. Е, Ось і після дощів, бачите, я ходжу, у нас дощі, дощі, задовбали вже ці дощі. Е, Он до часничок у мене в цьому році прям вообще ідеальний, погляньте. Зелений, зелений, зелене бадилячко. Е, ну, під плівочкою тут тепленько, бачите, вона прямо аж така е, за цей. Але ще, ще не сходять, ще не сходять. Насіннячка, це таке, друзі, було у нас і в минулому році. І я полила гаряченькою водичкою, не кип'яточком, а такою теплою-теплою, не такою прям гарячою, як я поливала е, після того, як насіннячка посіяла, а трошки таку, ну, тепленька, ну, градусів, навірно, п'ятдесят сорок п'ять, отакову, отакова температура води. То я зараз на дворі сонячно, е, теплесенько, я відкрию парничок та тепленькою водичкою полью. Я вже е, на газ поставила велику каструлю з водою, я її м, підігрію і з лейки полью. І безстресенько все закрию, бо щоб там було тепленько-тепленько, і вона швидесенько та розсада піде. Піде. Воно і в минулому році таке було, друзі. Оце холодіна була, нічого страшного, все, все добре, все, все гарно. Так, е, воно, бачите, я велику кастрюлю на газ поставила, хай водичка закипає. Ну, ось у мої торби, друзі, понакупляла. В общем, в принципі, я йшла відправити посилочки е, і на Нову пошту, і Укрпоштою, і думала ще купити, докупити е, пару пакетів у А Т Б землі, ґрунта. Я ж буду огірочки на розсаду висаджувати на продаж. Е, Та й е, на завтра вирішила все-таки капусту висіяти в хаті на підвіконні теж на продаж. У мене там знайшлася така класна капуста, добрий сорт, е, то висію. І мені по-любому треба буде е, трохи ще землі. То я оце докупила, ще докуплю, друзі. Ну і якраз, бачите, зайшла в А Т Б, там акцій куча, і я, я воно торби. І акції, і не акції, коротше, як завжди. Понакупляла кучу всього. Е, у курей, друзі, капець там. Воно, бачите, грязюка. Е, зараз, ану, погляньте. Несуться обалденно. Кстати, друзі, е, вчора я була вже продавала яєчка, е, вже в нас дуже упала ціна, всі продають по п'ятдесят гривень. Е, ну, то і я, звісно, вже по п'ятдесят гривень продавала і буду продавати надалі. Ну, подивимося, які будуть ціни надалі. Ну, от учора були яєчка у нас по п'ятдесят гривень домашні, то я й попродала, два відра я однесла і все спродала. Е, там за півдня я простояла і, і все спродала, всі два відра.
У курочок, бачите, грязюка, то я наразі е, оце прийшла, е, зараз їх випустю, трохи їм дам вкусняшок якихось трохи зерна, бо е, в обідню, ну, в обід я трохи їм даю, щоб вони все, все одно, ну, не можна е, перевищувати дозіровку, бо вони розжиріють і будуть погано нестися. Е, це я зраночку їм намішала м, цієї макухи, е, залила водичкою, туди додала висівки пшеничні і додала трохи сольки, трохи соди. Це все перемішала. Друзі, мене питали, майже постійно питають, навіщо ви соду кидаєте, навіщо ви соль кидаєте. Друзі, це макро- і мікроелементи, які потрібні курям. Я не хочу додавати ніяку хімію, ніякий жовток, ніякі там, не хочу і премікси додавати, не хочу я цього додавати. Я хочу натурально. Я їм домашнє і хочу продавати домашнє. У мене постійні покупці, мої покупці знають, що в мене яйце іменно домашнє, не атебовська ото гадость і, і всі другі з усіх там супермаркетів, ото хто знає, чим вони кормлені, на всякої гадості. У мене все на натуральному, тому, тому я і хочу годувати надалі. Так, щоб ми... І, і смак яйця, друзі, смак яйця від, ну, він зовсім другий. Він же, хто розуміється на яйці, то е, ніколи не буде магазина яйце їсти, бо домашнє є домашнє, воно на смак зовсім, зовсім, зовсім друге. Ще мені, друзі, дуже часто задають таке питання е, нові мої покупці на яйця. А чи у вас помаранчевий жовток? Друзі, це не обов'язково для домашнього яйця помаранчевий жовток. Помаранчевий жовток зачасту буває у магазинного яйця, бо туди додають кучу хімікатів. Це раніше, коли от у бабусі ще наші держали курочок, вони кормили одною кукурузою, вони не було ні заборів, ніяких огорож, вони бігали всюди, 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 все клювали, все їли, все гуляли зранку до вечора, до ночі. То в них такий жовток і був. Наразі ми держимо усі кросів. Я дуже сумніваюся, що в когось є якась порода. Якась порода це коштує дуже дорого. І порода не буде добре нестися. Ну, я знаю добре, які несуться, це легорни. У нас на Україні, щоб легорнів купити, це я не знаю, скільки грошей треба мати. Смисл тоді їх держати, якщо яйце по п'ятдесят гривень, а відро кукурузи коштує шістдесят гривень, то смисла в цьому немає. Ну, ніякого, друзі. Ще знаю брама, дуже класна порода, ну то більш на м'ясце, вона дуже погано несеться, ну, вона красива, просто красива. Я держу, ось у мене кроси Ломан Браун, ще я виміняла, я казала вам, у племінниці дві курочки Домінанти, це теж кроси. Ще одну курочку, квочечку я взяла, теж домінант, у знайомої поміняла теж на курочку, бо вона в мене квочечкою стала. Ну, в общем, отак. У мене всі кроси, друзі, в них, в принципі, генетично не може бути прям дуже-дуже помаранчевий жовток. Домашнє яйце відрізняється, друзі, смаком і тим, що воно домашнє, що воно без хімії, без всякої гадості. Оце цим відлічається домашнє яйце. Воно, ну, я, я не бачила, щоб домашнє яйцо наразі, от наразі, було прям з таким помаранчевим жовтком. Дуже я багато бачила, як дуже дешеві яйця в магазині, в них помаранчевий жовток. Ото страшно таке яйце їсти. Оце чесно вам скажу, дуже страшно таке яйце їсти. То от кого, друзі. Я годую кукурузою ще, це в обідню перерву я їм даю трохи кукурузи, ячміня, от наразі дам, і пшенички. І вже на вечір буду давати повний раціон їм. Я їм даю сто двадцять грамів на голову на е, добу. І скільки раз я годую, оцю норму я ділю на ці рази. Три рази, значить на три рази, два рази, значить на два рази. То отакого. Перевищувати не можна, бо курі будуть зажиріють і будуть погано нестись, або зовсім перестануть нестись. У мене добре зараз несуться. У мене ще чотири петушка наразі є, ще одна курочка від Ломан Браунів залишилась. А ще, друзі, хочу вам похвастатись. Зараз, зараз, друзі, покажу, хто в мене ще є. Такий золотесенький, манюсенький, але сидить отам ово. Це мені виміняла я, друзі, у своїй племінниці на квочечку. І в минулому році вона не сіла. А ось, друзі, кстати, тут того я храню ось моє зерно. Оце в мішках. Оце в мішках в мене тут зерно храниться. Воно у мене макуха, ось у мене, друзі, ракушка, воно і в пакеті, і в цьому, воно макуха два мішка стоїть. Тобто я, а ось оця висівки, воно так, бачите, виглядають вони. То отаку, отаку я їх годую. А воно чернушечка, моя ласточка, бачите, вона чернушечка сидить, моя дівчинка, вона, погляньте. Вона сидить на яєчках. Друзі, сіла п'ятнадцятого березня. Вона на яйця, я її поклала спочатку там е, дванадцять штук, але вичитала, що не можна е, чотне, доклала ще, ну подивимося. Е, і ось о, рядом я їй насипала зерно, тут в мене пшениця, кукуруза, ячмінь і чисту водичку. Е, кожен день я її міняю.
Е, Але вона, друзі, вона дуже, я так розумію, вона дуже класна мама буде, бо вона не встає зовсім. Я її е, сама піднімаю, вона е, буквально там, ну, дві-три хвилини вона поїла, попила водички і бігом на яйця скаче. Е, квочка, друзі, щоб ви знали, висиджує яйця е, двадцять-двадцять два дні, ну, дивлячись там на, на усілякі, там, всілякі нюанси є. Буває двадцять днів, буває двадцять два дні. Е, то отаково, друзі. Зараз хочу ще, друзі, показати вам свою розсаду на підвіконні. Дуже добре зійшли помідори, що я висаджувала. Там помідори в мене ті, що я... Ті, що в мене потроху насіннячко залишилося, вам казала, мої, ті, що я збирала, по дві, по три насінинки, що залишились, там посходили, я садила в хаті. Гібриди дорогі садила в хаті і більш дешеві гібриди висаджувала. Кстати, дорогі гібриди, ну, майже всі зійшли, а от більш дешеві гібриди, два, дві пачечки не зійшли зовсім. Он, бачите, чудо моє, на дивані, не злазе. Холодно, ну він старенький, друзі, він вже старенький, це барончик мій. Він завжди в хаті, він не хоче на холод. Він виходить тільки як жарко-жарко на дворі. Друзі, погляньте, як зійшли мої томати. Оце, що я висаджувала. Всі-всі зійшли, тільки дві пачечки із магазинних покупних не зійшли. А так все-все добре. Друзі, ще хочу показати. Оце я розпікірувала свій гіркий перець. Той, що я купляла теж з магазинних насіння. Бо маскарад тільки один зійшов, а пучковий шість зійшли. То я трохи розрила, подивилася, друзі. Там, в общем, насіння, воно і не збирається сходити, то я оце розпікірувала, поки він маленький. Хочу у той, у той лоточок посіяти капусточку. І ще, друзі, буду, оце в мене монгольський карлик, вже такий величенький. Буду завтра, друзі, цей, капусточку сіяти і обов'язково буду пікірувати оце монгольський карлик. Отакий він, бачите, вже тут по два, по три листочка мається. То я його розпікірую кожен в віддільний стаканчик. Ось я вже отакі от стаканчики принесла. Це в мене з минулого року. Я в А Т Б купувала. Кстати, я сьогодні теж купила трохи ще, додала, були на акції. Я тут дірочки поробила і буду висаджувати. І огірочки я сюди висаджую розсаду. То отаково в мене, бачите, розсада дуже класна, друзі. Перчик це мій, моє насіннячко, погляньте, такий класний, прям вообще супер-пупер. В общем, розсада, друзі, на вікні вообще ідеальна. Цей базилік добре зійшов, зелений, он то погляньте, дуже класно, рясно зійшов. Цибуля Exhibition Ще, друзі, і не думає сходити. Все одно я її тут прикриваю, хай воно буде, друзі. То отаково. Отаково у мене, друзі, розсада на підвіконні. Дуже-дуже класна. Вона мені у цьому році прям дуже подобається. Тепер підемо на двір. А, ще, друзі, погляньте, в мене орхідейка однесенька, ось викинула цвіточок. Ну, надіюся, що буде квітнути, буде дуже-дуже гарно. Друзі, то отакаво, друзі, в мене розсада. Ой, щось так поганенько видно. Ну, надіюся, що вам, що вам це видно буде. Тепер підемо на двір, будемо дивитися покупки. Маська, Мася, іди сюди, ти допомагаєш мені, мій зайчик. Так, з Аврори. А, в Аврорі, друзі, я ще була сьогодні. Купила оце оцьому, оцьому чудику Масянчику, мій зайчик. І барону купила отакий наповнювач до кошачого туалету. Я вже другий раз його купую. Кстати, мені він подобається найбільше із всіх, що я купувала. Подобається мені. Там він, виходить, п'ять літрів написано, сорок дев'ять гривень. І ціна нормальна, і по качеству він мені сподобався. Далі, друзі, в А Т Б купила, ой, тяжкі, тяжкі, два отаких ґрунта. Це я для розсади купую, мені подобаються вони. Вони не дешеві і не дорогі, вони коштують п'ятдесят чотири дев'яносто. Це в А Т Б я купувала дві штуки, Флора Плюс, субстрат для розсади. Тут дуже багато торфу, вона така от, ну, торфяна, класна земелька. Ну, ні разу мене, чесно, не підводила, скільки разів я її купую, то мені подобається. А, ще, друзі, просто на лотку ішла і купила яблука. Такі класні, друзі, прям вообще класні. Масік, ну, що ти лізеш? Тут м'яса немає. Оце отакі во, погляньте. Я не знаю, що це за сорт, як вони їх зберігають. В общем, я купила е, майже два кіла, поки йшла. Оце, бачите, що в мене залишилося. двадцять чотири гривні за кіло я купувала. Жалко, що я не дізналася, який сорт. Він такий, знаєте, таке ощущення, як вони його сохраняють, такі яблука, що наче, з, наче зняті тільки з гілочки. Оце кусаєш і прямо аж воно сок отой брище. Прям дуже і такі солодкі, класні, вони мені дуже подобаються. Надо буде, якщо завтра вони будуть там, я ще піду куплю, бо, ну, дуже вкуснячі. Далі. Оце ось такі стаканчики для розсади я купила, дві пачечки. У пачечки десять штучок, це двадцять штучок, вони наразі на акції по вісім з копійочками, получається вони. Да, по, по вісім тридцять.
На акції, друзі, Пепсі. Вообще акція обалденна. двадцять два су. Ой, ні, це, це не те пальто. Е, Пепсі, Пепсі, Пепсі. двадцять, ой, двадцять, теж двадцять шість, ой, тридцять два дев'яносто, а вона щось біля, біля п'ятдесяти гривень, щось чи що. Отаке во. Ну, в общем, акція класна. Я теж оце колу люблю і пепсі люблю, дуже люблю. Рідко купую, але мені, е, ну, я люблю, люблю. Далі, друзі, моя любима креветка. Е, вона на класній вообще акції. сто тридцять одна з копійками, а я її купила сьогодні по акції дев'яносто вісім, дев'яносто вісім з копійками, в общем. Да, дев'яносто вісім дев'яносто п'ять. Далі купила картошки. Картошка така класна, в А Т Б викинули, гляньте, чистенька, двадцять чотири з копійками, двадцять чотири вісімдесят дев'ять. Зараз, кстати, я вам розверну її і покажу. Ну, реально класна, погляньте. Не грязна і класна. Я велику люблю, друзі, я купую велику. То я трохи взяла, бо я і так еле, друзі, еле донесла. Наконець-то побачила я в А Т Б, дуже люблю її, цвітна капуста. Вона, зараза, така дорога, друзі. Я як побачила, сто двадцять одна гривня, е, тридцять вісім копійок. Угу. Капець. Ось, о, купила. Ну, я її так люблю, друзі. Я буду робити запіканку. Відварю її, е, візьму, е, курочку піджарю. І оце на низ покладу капусточку відварену, наверх курочку, засиплю все сиром з вершками, м, з приправами і в духовочку хвилин на сорок, на п'ятдесят. Така вкуснятина, друзі, капець. Люблю таке. На акції мої любимі приправи, друзі. Е, Хто дивиться мій канал, е, ну, дуже давно, ви бачили, що я завжди ними користуюсь, я їх просто обожнюю. Але вони теж такі дорогущі стали. Е, Але наразі вони на класній акції двадцять два сорок, а вони майже по сорок гривень. Оця. Е, Вони самі, на, на мій погляд, це не реклама, друзі, я нічого не рекламую, ви знаєте. Вони самі-самі добрі, в них, з них так, такі добрені блюда получаються. То я оце купила. Далі. Ну, с-, цукор в мене був, але я купила. Хай буде. двадцять сім з копійками. Він в А Т Б. двадцять сім дев'яносто. Далі купила собакам пшеничну крупу, бо вже закінчилася, але хоч од-, хоч одну треба було купити. одинадцять тридцять. Далі купила собакам, е, рисову цю крупу рисову, ну, дроблений такий, подроблений рис. Він не, не такий, е, вже й дешевий, сорок один сорок, але собачкам рис обов'язково треба.
Далі купила гречку. Це теж собачками купила. Вона, кстати, на акції по двадцять три гривні. Не січка гречка, не дроблена, а обична гречка. І ще купила собі е, круглий рис. Отакий. Обичний. Е, так, а він коштує сорок сім тридцять. Ну, ціна, ціна не дуже відлічається. То оце, друзі, я скупилася у А Т Б на шістсот двадцять шість двадцять. Отаково. Отакі ціни, друзі. Ну, мені цього хватить на, на дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. То отаково. Наразі, друзі, вже водичка підігрівається. Зараз відкрию. Ось отака у мене лейка, друзі. Саме дешево купляла, і я вже нею користуюсь вже третій рік. Класна лейка. Мені подобається, десятилітрова. Е, купувала ще, ой, чи два роки тому, чи три роки тому за сорок, сорок чимось гривень. Таке, копійки. Кстати, цієї фірми купила оприскувач у минулому році. П'ять разів побризкала і все, йому кабзда настала. <laughs> Тут, коротше, капець, шістсот гривень, хтось зна куди пішло. В общем, нічого не працює, що я не робила, що я у людей не питала. Всі кажуть, викинь його к чорту. То, коротше, е, треба нове щось купувати на цей рік, бо в мене тільки насос залишився. Друзі, сонячно, прям сонячно-сонячно стало, то я зараз, кстати, мені дуже отакого жарко в курточці. Зранку я йшла, було вроді як прохладно, а зараз жарко. То я зараз трохи передінусь та е, бистренько оту парничок свій відкрию з помідорчиками і залью теплесенькою водичкою і швидко-швидко закрию, хай там буде тепло, поки на дворі отака от погода. Вроді як на два дні у нас не намічається дощу, ну подивимося. В принципі, дощ треба, друзі, все, все волога потребується. А, але вже, друзі, скоро-скоро воно вже набухають брунючки у абрикоси. Як тільки появиться рожевий конус, будемо обробляти абрикосу і всі-всі дерева. Це я вам обов'язково покажу, як я і чим обробляю. Багато хто знає, в мене в минулому році дуже багато абрикосів було. Я і сама їла, і продавала, і варення варила, і курям кидала, і сушила. В общем, в мене їх було ого-го-го, як ніколи, в общем. Благодаря двом препаратам, якими я обробляла. То е, залишайтесь зі мною на каналі, будемо обробляти, будемо е, з абрикосами, з черешнями, з яблуками, і з грушами, і з усіма, з усіма, з усіма. Друзі, дякую вам велике за перегляди, за теплі слова в коментарях, за лайки. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям. Повертайтеся додому швидше, скоріше все закончилося. Всім миру, добра, теплого та ясного сонечка. Дякую вам усім. Слава Україні, друзі!